Починаємо спуск до моря. Ми третій день, да, сьогодні вийшли позасмагати, покупатись. Сьогодні є маленький вітерець, жовтий колір прапору. Можна купатися. Так, тут чорнобривці квітнуть, туї ростуть і, як завжди, люди парять у повітрі на кулі. Так, яхта ось там якась стоїть, бачите, яхта. Вон там. Ось яхта пришвартована. Так, людей, як завжди, хоча ми сьогодні запізно вийшли, тому що сьогодні у мене був процес готування і прибирання. Ще ми сміття ж ми винесли, да? І що ще? Помили посуд, коротше, ну, діти спали, повисипалися, а ввечері хочемо піти на пляж, подивитися на нічний берег. Нічні вогники познімати трошечки. Так. Я пропоную дітям пройтись по пісочку і дістатися ось туди, де зараз я покажу, ось там.
Алло, алло.
Приближу, якщо побачите, ось там є таке колесо велике.
Сейчас.
Ось такі крани, бачите, для того, щоб помити ножки після пляжу. Ми вже пішли в наш
Хотел.
комплекс.
Хотел.
Вода крижана, я вам скажу, да? Помию. Клас. О, вона прям така аж льод.
Смотри, сколько там песка.
Угу, насипай. Все. Бачите, який крантик гарнючка. Це хто? Качечка, да? Чи хто це?
Це якийсь дракон.
А мені здається, як качечка, щось таке по типу.
Нет. А, ой, я не сомневаюсь.
У Соньки опіки на ногах.
Соня как рак.
Каже, взяли з собою цю надувашку рожеву і не користалися на пляжі. Ну що робити вже? А сьогодні на 4:30 Данько запросив дядя Ваню на рибалку. Підеш на рибалку?
Естественно.
Прийшли з моря, на голові ось так. Зараз буду розпускати волосся і буду підсушувати вже. Помила ноги ми. Даня знайшов таку, знаєте, мушлю, маленька така, закручена, і там живе маленький краб. Уявляєте? Зараз я покажу вам. А я вже приготувала їсти. Зараз тут та рибка, яблучко. Так, маленька рибка смажена, яблучко з Луцька, хлібчик місцевий, майонез, кетчуп дуже смачний і оладки. І зараз я вам покажу, де він. Де він сховався, покажи його.
Вот этой вот.
Ось тут, бачите, маленький крабик. Ось там живе, але Данька його помітив вже, коли ми прийшли сюди в хату. І каже, він помре без морської води, треба його віднести назад і відпустити в море. Бачите, він заховався там. От в порівнянні це чайна ложечка і ось ця мушля. Бачите, яка вона маленька. Це капець. І там маленький-маленький-маленький крабик. Зроблю чайок. Один пакетик на трьох. На пів чашечки. Уявляєте, налила ось сюди в термос, не закручувала кришку. Ой, багато налила. Воду, поки ми були на пляжі, десь 2,5-3 години прийшли. І вода як була гаряча, з відкритою кришкою, так і залишилася гарячою вода. Перелила її сюди. Ну, вона така, як гаряча, ну, не тепла і не кипяток, така середня. Дуже жарко, що вода не стине. Ось так. Зараз цукор додам і все. Треба лимончик придбати. Болгарський цукор нічим не відрізняється від нашого. Так.
Одна.
Одна ложечка Соні. Да, Соня у нас багато п'є води. Вона каже, десь 2 літра на добу. Так, в сутки на добу. Так, і собі, оце моя чашка біла, я собі її вибрала. А дітям я взяла такі прозорі, вони однакові, ну, місцеві. Може, Дань, може тобі ще додати окропу ще?
Кого? Что за окроп?
Я роблю чай. Ось, на 3 чашки вистачає одного пакетика, так, щоб не робити в чайнику заварку. У мене там ще вчорашня заварка, але вже вона непридатна, треба її викинути. Ось ця, я сказала вам за цю заварку. Вдома я такою заваркою старою поливаю квіти. Так. Все, чай готовий. Ось так виглядає наш обід. На швидку руку, що було, то і поставила на стіл. Чай є з цукром, кетчуп, хлібчик, майонез, оладики. Може на завтра оладії і рибка.
Что это?
Краб. Маленький.
Ага.
Я просто взял, плавал, смотрю, красивая ракушка. Ну, правда, смотрю, покоцанная она. Ну, ладно, заберу. Потом прихожу, смотрю, что шевелится.
Аня, ты ж ему выделишь там место.